Служить ворогу. На Прикарпатті повідомили про заочну підозру псевдопрокурору-зраднику з так званої генпрокуратури ЛНР. Після початку російської агресії посадовець залишився на тимчасово окупованій території Луганщини, порушивши присягу на вірність Україні.
На пропозицію загарбників він обійняв посаду заступника прокурора міста Свердловська у так званій Генеральній прокуратурі ЛНР. Перейшовши на бік ворога, зрадник діяв на користь терористичної ЛНР та допомагав встановленню окупаційного режиму. Згодом окупанти підвищили його та зробили тимчасовим виконувачем обов'язків прокурора міста Кіровська. На цій посаді він надає допомогу державі-агресору в підривній роботі проти України на шкоду державному суверенітету та територіальній цілісності.
Служба безпеки зібрала докази державної зради колишнього старшого прокурора Довжанська Луганської області. Крім служби в каральному органі окупантів, він веде публічну діяльність.
Він бере участь у заходах окупаційної адміністрації, відвідує громадські установи та приватних осіб з нагоди урочистих подій та свят. Слідчі СБУ оголосили фігуранту про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу: державна зрада, колабораційна діяльність та участь у терористичній організації. За ці злочини на нього очікує тюрма на строк 15 років або довічне позбавлення волі із конфіскацією всього належного йому майна.
Наразі псевдопрокурор перебуває на непідконтрольній Україні території. Тривають комплексні заходи для притягнення зловмисника до відповідальності. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402. Жертва інтернет-шахраїв. Довірливий прикарпатець переказав аферисту понад 170 тисяч гривень. 43-річний мешканець Надвірнянщини планував придбати трактор. Оголошення про його продаж знайшов на одній із онлайн-платформ. Після переказу грошей транспортний засіб чоловік не отримав, а натомість позбувся значної суми коштів.
Він зв'язався з продавцем, той запевнив, що трактор перебуває у справному стані, але для його придбання необхідно сплатити повну вартість. Йдеться про понад 170 тисяч гривень. Чоловік, не обдумуючи, переказав кілька платежів на банківський рахунок шахрая. Після здійснення фінансової операції зв'язок з продавцем, звичайно ж, обірвався, а трактор потерпілий так і не отримав.
За фактом шахрайства поліцейські розпочали кримінальне провадження і вкотре закликають прикарпатців дотримуватись правил безпечних покупок у мережі.
Поліцейські вкотре закликають громадян: будьте обачними, користуйтеся тільки перевіреними онлайн-платформами. У жодному разі не потрібно здійснювати передплат незнайомим особам до фактичного отримання товару або до офіційного оформлення фінансової угоди.
У випадку шахрайства слід негайно звернутися до правоохоронців. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.
Від отриманих травм загинув на місці. На Прикарпатті розбився мотоцикліст. Аварія трапилась між населеними пунктами Назавизів та Перерісль, що у Надвірнянському районі. 48-річний чоловік виїхав за межі проїзної частини дороги ліворуч та з'їхав у кювет.
Вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого. Наразі поліцейські проводять першочергові слідчі дії та встановлюють обставини і перевіряють версії дорожньо-транспортної пригоди. Поліцейські закликають усіх учасників дорожнього руху дотримуватись правил дорожнього руху.
Допомогти мешканцям утримувати житло у належному стані та ефективніше управляти спільним майном. У Франківську діє низка програм підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Цьогоріч основний акцент на новостворені ОСББ, які лише розпочинають самостійне господарювання. Для них з міського бюджету передбачена безповоротна фінансова допомога в розмірі до 350 тисяч гривень. Станом на сьогодні такою підтримкою вже скористалися 20 ОСББ на загальну суму 4,5 мільйона гривень.
По всім новоствореним ОСББ, які створилися після 1 червня 2024 року, в будинках, які до 1995 року забудовані, ми даємо компенсацію. Значить, компенсація залежить від кількості квартир у будинку. Тобто, якщо до 20 квартир, ми даємо 100 тисяч гривень відшкодування або першого внеску. Якщо від 21 до 40 даємо 150 тисяч, 150 тисяч, від 41 до 100 – 300 тисяч, якщо більше 100 квартир у будинку, даємо 350 тисяч.
Ще один напрям – енергоефективність. ОСББ, які проводять комплексну термомодернізацію будинку, утеплюють фасади, міняють вікна, оновлюють системи опалення, можуть отримати часткову компенсацію витрат. Підтримка надається в межах державної програми Фондом енергоефективності, а решту суми дофінансовують з міської казни.
А як ви знаєте, що новий будинок, новий дах, утеплений будинок, де є відповідно енергоефективний, відповідно зростає одразу капіталізація самих квартир. Тобто в старому будинку вартість квартири одна, а відповідно в такому реконструйованому, відновленому зовсім інша. Тому це так само вигідно мешканцям.
Окрім того, в Івано-Франківську діють ще дві програми підтримки ОСББ. Йдеться про розвиток місцевого самоврядування, що передбачає співфінансування ремонтів і благоустрою та заміну вікон у під'їздах будинків, де мешкають захисники чи родини загиблих. До слова, у півсотні під'їздах роботи вже завершені. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал 402.
Урочиста мить сповнена гордості і відповідальності. В Івано-Франківську на кафедрі військової підготовки КНУВС майбутні офіцери склали військову присягу. Для кожного з них це свідомий вибір, готовність служити, захищати та бути гідним звання офіцера. Серед тих, хто склав присягу, Ольга Дацько. Вона вступила на кафедру, щоб продовжити справу свого чоловіка, добровольця, майданівця, бійця батальйону імені генерала Кульчицького. Він став на захист України ще у 2014 році, а 3 роки тому загинув.
Він би мене в цьому рішенні, звичайно, не підтримав, тому що за освітою я медик і військово зобов'язана. Але протягом від 2014 року, протягом 10 років я завжди казала: "Вань, я до тебе піду". Це було категоричне ні. Це було табу на цю тему. <laughs> Зараз я це все рівно зроблю. На даний момент я працівник військової частини Нацгвардії, так як і мій чоловік.
Присягнув на вірність українському народові курсант Іван Ілюк.
Я, Ілюк Іван Іванович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України.
Свій вибір він зробив у 19 років. Іван продовжує шлях батька, який з початком повномасштабної війни став до лав Збройних сил України.
Моя військова спеціалізація – це військова логістика та перевезення. От цим саме і будемо займатися. Це дуже важлива професія, спеціальність, тому що якщо дуже погано працює тил, відповідно буде погано працювати фронт. А це треба покращувати. Ми маємо працювати над покращенням логістики, забезпечення наших військових на нулі. Серед бригад, які розглядаються, в будь-якому випадку розвідка, також Азов дуже подобається, хотів би також до них вступити.
Офіційно стали на шлях військової служби 33 курсанти, серед них 17 дівчат. За словами завідувача кафедри Анатолія Пономаренка, це вмотивовані й свідомі молоді люди. Після завершення навчання вони поповнять лави бойових підрозділів Сил оборони.
Вони звання отримують після цього, коли ми представляємо на міністра оборони України атестацію на звання. Це орієнтовно через 2-3 місяці вони отримують військове звання молодший лейтенант запасу. Для нас всі одинакові, всі молодці. Просто говорю, тут ніяких, ви побачите це самі. І особливо, що саме цікаве при підготовці, у дівчат виходить краще, ніж у хлопців. Все-таки висока мотивація. І мені дуже приємно те, що у нас іменно дівчата іноді навіть дають фору мужчинам.
Військова кафедра Карпатського університету працює уже багато років. Тут сформували власну концепцію підготовки, яка насамперед орієнтована на формування оборонної еліти, вмотивованих, підготовлених і відповідальних майбутніх офіцерів.
Це молоді люди, які в період війни все-таки прийняли рішення дійсно мати Військове звання, дійсно брати участь у захисті батьківщини, і це особлива повага саме в першу чергу до них, до їхніх батьків. З іншого боку, протягом цих 2 років військова кафедра, університет докладав чималих зусиль, щоб вони були високого рівня професіоналами, забезпечували ті спеціальності, які сьогодні потрібні для Збройних сил України.
Після завершення підготовки кожному з них буде присвоєно звання молодшого лейтенанта. Віталія Коч, Іван Пілецький, телеканал 402.
Хоч на деякий час відволіктися від реалій війни. 20 дітей пільгових категорій Івано-Франківської громади вирушили на оздоровлення до Польщі. Для них підготували справжній скаутський відпочинок. Життя в наметах, активні ігри, походи та участь у захопливих екскурсіях. Така програма навчить дітей самостійності, командній роботі та любові до природи.
Я не в перший раз, але суто в палатках жити, то так, в перший раз. Я думаю, що багато буде нових знайомств, тим більше ми будемо не самі, там будуть інші діти. І я думаю, що мало би бути дуже класно, тому що це 3 тижні як не як, це багато.
Я сподіваюся, що мені сподобається, тим більше, так як я перший раз в такому таборі скаутському, то, ну, я надіюся, що мені все сподобається.
Такі поїздки потрібні не тільки для оздоровлення. Вони дають дітям можливість отримати нові враження та знайомства. Цього разу таборова зміна триватиме з 26 липня по 16 серпня.
Сьогодні дітки вирушають у місто Хшанув, Польща. Особливість цього табору, що дітки будуть проживати у палаточному містечку. Для них буде організована дуже цікава програма, пов'язана із рухливими іграми, їх також будуть водити до моря. Ну, це вже не перша поїздка. Минулого року також до місто Хшанув запрошувало наших дітей в таку екскурсійну поїздку. І всі дітки були дуже задоволені. Надіємося, що цього року також буде незабутня подорож.
Такі поїздки організовують в межах співпраці Івано-Франківської громади із закордонними містами-партнерами. Загалом у 2025 році провели вже 5 екскурсійних турів для дітей пільгових категорій.
Це чергова поїздка наших дітей, родин загиблих, пропавших безвісті, учасників бойових дій. Дякуємо Кшанову, місту і повіту, які приймають дітей. Це вже чергова делегація, яка їде. Загалом 6 країн Європейського Союзу погодилися приймати дітей наших героїв. Тому дякуємо всім головам, головам громад, головам повітів і бажаємо, щоб діти дійсно отримали класні емоції і відпочинок за кордоном.
Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.